І так, це турнірна таблиця після трьох етапів, тобто половину сезону, де ми посідаємо 28 місце, але це завдяки тому, що мій напарник їде гораздо краще, ніж я, і за три етапи здобув більше очок, аніж я. І це вже у нас четвертий етап, Банкісгільон у спеку. Трек має 37 градусів, а повітря 43. І тут вже на цьому треку у нас був ліміт, що ті команди, які посідають до 30-ї сходинки, вони можуть їхати етапи далі. А ті, хто посідає трохи нижче, вони переходять у резерв і чекають нагоду, щоб приймати участь далі, якщо в якої з команди з основного составу не вийде прийняти участь. Тобто така вже система на другу половину сезону. Але повернемось до треку. Старт у GT3 відбувся максимально спокійним і плавним, навіть для мене. А ось для мого напарника на першому колі в GT4 його почав виштовхувати британець на макі. Тобто це ще раз підтверджує, що британці вони не чемні, навіть якщо за кермом сидить не британець. І саме шкода, що із-за цього мій напарник втратив декілька позицій та отримав ушкодження. Хоча в той же самий час він мав чисту дорогу і міг собі спокійно їхати далі. Але сталося те, що сталося. Але повернемося до класу GT3, де я приймаю участь та намагаюся здобути нарешті якісь очки на четвертому етапі. І саме цікаве то, що я змінив підхід підготовки до цього етапу. Тобто, якщо всі три етапи до цього, я багато їх тренував навіть ввечері, в обід, навіть коли спав уві сні, катав треки, то цей трек я просто його один день відкатав, так, щоб мати більш-менш приємний час вкату, там, наприклад, хвилина 47, і вже на цьому зупинився, щоб цей трек не заїжджувати і не робити більш агресивний стиль атаки часу, але щоб мати собі гарний час. Тобто я перейшов в режим, аби доїхати без всяких інцидентів, але в той же час показувати просто гарний час. І це мене вдалося, бо я пройшов кваліфікацію майже предостатньо, тобто десь я займав 28 позицію, а після вже трьох кіл я був вже 22-й, 21.
І це саме те, що ви зараз бачите, що цього я завжди боявся. Автобусні остановки, де є багато шансів на те, що із-за різниці швидкості КрАЗ GT3 та GT4 вони не будуть собі якось давати там ради, як було зараз. Як було в мене, що я тут намагався пропустити молодший КрАЗ, а мене просто беруть і вбивають. За це я отримав 17 секунд на пошкодження, на те, щоб зробити ремонт, і трохи перегрів гуму. І це було в мене вже 13 коло, і завдяки цьому через 13 секунд в мене виїжджає людина, яка стартувала з пітлейну. Здається, він стартував з пітлейну. І я знов вбиваю, вже отримую загалом десь 37 секунд ремонту і маю вже пошкодження аеродинаміки, тому що машина почала трохи погано їхати і не влучати у поворот, тобто у траєкторію. Тобто я мав їхати як GT3,5. І саме цікаве, що Терехов, він міг трохи мене об'їхати, просто поїхати прямо і повернути, а він вирішив їхати саме по траєкторії. Тобто, як всі кажуть, він, як звичайний хотлапер, бачить траєкторію і не бачить перешкод. Ну, шкода, що так сталося. Але я тільки програв десь 20 секунд і програв ще час на ремонт. Далі вже було більш спокійно, я собі їхав в своєму темпу, де я показував час на коло там хвилину 48, хвилину 49, так це дуже-дуже я їхав повільно, але якщо треба, я мав змогу захистити свою позицію, чи навіть когось наздогнати та вести режим пушингу до позиції, щоб відіграти ще додатково одну позицію. На жаль, коли я кажу, що відіграти одну позицію, це я маю на увазі, що брудну гру у тому сенсі, що я насправді не відіграв жодної позиції на цьому треку, але, може бути, відіграв. Ну, ні, я скажу так, що я на цьому треку майже ніяку позицію не відіграв. А зараз за рахунок того, що гравці попереду мене виходили з гри, що вони мали якісь ушкодження, вони дарували мені безкоштовно просто одну позицію до лідера. Як, наприклад, зараз я вам покажу, як було з Артемом Сакуном. Може, я не вірно кажу фамілію, але так, це моя вада. Повернемось до Артема. Він тут їде і видно, що він має вже вбиту гуму, і коли він заїжджає в цей останній поворот, він має властивість, що якщо ти трохи перетиснеш газ Не їдеш на холодну сварку машину, то ви знесе. Що й саме сталося з Артемом. І саме цікаво в цьому моменті, то, що я казав про одну позицію для мене, він знаходиться попереду, і я бачу, що він хоче повернутися до перегонів, тобто він безпечно виїжджає, пропускає всіх, але в останній момент, коли треба буде їхати далі, він повертається до боксів цієї секції, гальмує і виходить із гри. Тобто я маю плюс одну позицію завдяки тому, що він вийшов з гри. Це трохи сумно, тому що для мене це була не чиста боротьба, а брудна боротьба, де за рахунок аварії інших гравців я здобував плюс одну позицію для себе. І нарешті на Watkins Glen я вже навчився гальмувати двигуном. Тобто я його вимикав, так що коли я під'їхав до свого боксу, я вже мав час на те, щоб одразу мою машину почали швидко обслуговувати, тобто економив плюс 2 секунди. Але, на жаль, цей пітстоп в мене зайняв 57 секунд з урахуванням зміни гуми та ремонту. І ви бачите, як я починаю програвати позицію, як мене всі починають обходити на прямій старт-фініш. Але я не скаржусь, я все ж маю надію, що зможу проїхати в топ-20 та отримати заветне хоча б одне очко. І тому після ремонту і заміни гуми я трохи включаю агресію і починаю їхати вже хвилину 46, щоб нарешті когось наздогнати. Чи то мені вдалося чи ні, я ще не знаю, бо я заїхав на пітстоп саме на середині гонки, тобто коли вже до кінця залишалося 42,5 хвилини. І саме цікаве, що я вже тут був 23-й і їхав в поток, тобто в поток класу GT3 та GT4. І я скажу так, це було трохи важко, тому що деяких я отримував сліпстрім і їхав швидко, а деякі мене гальмували, і я програвав час. Тому я хотів якось швидко об'їхати цих букашек GT4 і почати їхати вже в своєму класі. Але це було трохи важко аж до того самого часу, коли залишилося останні 7 кіл для завершення перегонки, як, наприклад, це BMW. Його треба було обігнати, але за рахунок того, що позаду мене є йде коловий, не коловий, а я являюсь коловим для Форда, а це ГТ являється коловим для мене. Тобто тут було важко саме так розібратися, як їхати далі, як Наприклад, в цій ситуації, що тут ми їдемо, я обжинаю іншу машину, мене наздогнає майже лідер GT3, і я тут трохи поступаюся помилку, тому що не хотів вбивати ті машини, які їдуть в топ-5 у своєму класі. І за рахунок цього я програвав по часу. Але що зробиш? Я не вбився, і це вже добре. І тут я вже бачу, що плюс додатково три гравця вибуло, чи вони заїхали пітлейни на ремонт, що сталося, вони, на жаль, невідомо, я не дивився. Але я вже став 20-й і міг собі спокійно їхати останні 25 хвилин треку. Це було не треку, а перегону. Це вже було трохи добре для мене, але, наприклад, такі ситуації, як я хочу пропустити тих, хто їде попереду в GT4, і за рахунок того, що я мав менш імпульсу, ніж GT4, я тут все ж боявся, що зможу когось вибити, тому що в мене швидкість була нижчою, ніж GT4, тому що в нього було правило трактора, ніж у мене, то тут я боявся, що на самі ці ділянки когось зможу вибити. Але цього за півтора години не сталося, і тому це є привід вважати, що мої тренування, яких не було, вони не пройшли даремно. Ще можу сказати за цю гонку, що я нарешті цю гонку все ж доїхав до 20-ї позиції і заробив одне очко за 4 етапи. В той самий час, як мій напарник знов приїхав краще мене, здається, він десь 18-й. Тобто він знов здобуває очки, здобуває, здобуває. В той самий час, як це тільки моє перше потрапляння у топ-20 для очок. Ну що, далі мене чекає Монза. Саме цікаве, що в Монза там перші гравці мають відставання від лідера секунду, і ця секунда закінчується на 32 сходинки. А я ще їду в Монзу дуже повільно. Саме цікаве, як в мене відбудеться Монза. Watkins Glen закінчився і починається Монза.